Вчимося читати англійською літери I, J, K, L, Lesson four. The letter I. Ice cream. Будемо читати як І. The letter J. Jellyfish. Будемо читати як Дж. The letter K. Kangaroo. Кенгуру. Будемо читати як К. The letter L. Lion. Лев. Будемо читати як Л. Б, І, Г. Big. Дж, Е, Г. Джег. Дж, Е, Б. Джеб. З великої літери. Дж, Е, Ф, Ф. Джеф. К, І, Д. Кід. К, І, К, К. Кік. Л, Е, Г. Лег. Ф, Л, Е, Г. Флег. А тепер постав на паузу і прочитай слова самостійно.